Жили собі дід та баба. Захотілось їм завести козу, щоб мати власне молоко. Пішли вони на ярмарок і купили козу дерезу. А рано на наступний день посилає дід бабу ту козу пасти.
Чи ти пила, чи ти їла, моя козонько?
Питає дід.
Ні, дідусю, я й не їла, я й не пила. Тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку. Тільки їла, тільки й пила.
От дід розсердився на бабу, що вона погано худобу доглядає, та й вирішив сам погнати. Наступного дня дід сам повів ту козу пасти.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, баб, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
От і баба вже розсердилась на діда, що він погано худобу доглядає. Вирішили вони послати сина, щоб він викрив брехуху. Син сховався у кущах. Дочекавшись, поки коза почала жадібно їсти, він на власні очі побачив, як вона обманює стареньких.
Ах ти ж, коза дереза. А? Ти дереза, півбока луплена.
Дід дуже розсердився і прогнав козу з двору, а вона побігла у ліс. Забігла коза до лісу, а там стояла зайчикова хатка. Коза зайчика не впускає в хату і злісно каже.
Як вискочу, як вистрибну, як дам рогами, як затопчу ногами, ти мокрого місця не лишиться.
Пішов зайчик плакати, а назустріч йому лис і пообіцяв йому допомогти. Та як лис почув, як коза кричить, злякався і втік. Пішов зайчик плакати, а назустріч йому вовк і теж пообіцяв йому допомогти.
Та як вовк почув, як коза кричить, злякався і втік. Пішов зайчик плакати, а назустріч йому ведмідь. Теж пообіцяв йому допомогти. Та як ведмідь почув, як коза кричить, злякався і втік. Пішов зайчик плакати, вже зневірився, але назустріч рак. І каже рак.
Я допоможу. Я рак, неборак, як ущипну, буде знак.
Заліз рак у хатку, як ущипне козу клешня. Коза як замекає, та з хати побігла. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та й став жити в ній. Так маленька, але смілива тваринка прогнала велику брехуху.